Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм. В ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні разом з вами розглянемо проєкт Morph. Поєднуючи сильні сторони Optimistic і Z K Rollups, Morph прагне підвищити масштабованість, мінімізувати витрати, прискорити вирішення спорів і забезпечити безпечні та адаптовані транзакції. По інвестиціям, якщо подивимось на CryptoRank, то ми бачимо, що сюди інвестували двадцять мільйонів доларів, що вважаю досить непогано. Якщо подивимось на інвесторів, то бачимо, що сюди заінвестувало три фонда рівня Tier один. Це Dragonfly Capital, Pantera Capital і Spartan Group. А щоразу вам це показую, щоб ви розуміли, що гроші в проєкта є, і те, що тут інвестують гарні фонди, яким ми можемо довіряти, і з цього вже робити висновки, робити нам цей testnet або ні. Судячи по інвесторам, я вважаю, що цей проєкт потрібно виконувати. Тим паче, активність тут проста та часу багато не буде займати. І е, зараз вже ми можемо взяти участь в новій активності The Genesis Jingle. Перший сезон, це фарм поінтів ми будемо тут робити, які обіцяють конвертувати в токени проєкта. Токен вже підтверджено та заплановано на четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, заходимо, щоб мати подаруночки під новий рік. Добре, швиденько з цим ми розібрались, давайте перейдемо до самого testnet. Всі посилання, як завжди, залишу в пості телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це взяти тестові токени. Колески, переходимо, я залишу вам три посилання, вибирайте, який буде зручніше. Я переходжу за першим та потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут єдине, що можливо буде проблемою, але гадаю, це не проблема. А тут потрібно мати два бали в вашому Gitcoin Passport. Якщо у вас немає Gitcoin Passport, перейдіть по цьому посиланню Там досить легко набрати ці два бали, наберіть їх і можна тут буде фармити наші тестові монети. Тут фармиться все дуже швидко. Для цього просто копіюємо свій е, гаманець MetaMask, вставляємо його ось сюди, е, проходимо капчу та натискаємо Start Mining. Потрапляємо на ось цю сторіночку. Е, ось тут ви можете вибирати канали. Чим більше каналів ви вибираєте, тим швидше буде воно е, майнитись. Е, я зараз трішки менше зроблю. Головна задача, щоб забрати тут тестові токени, вам потрібно намайнити мінімум нуль цілих один ефір Холески. Ось тут воно буде відображатись. Коли намайните, тут буде claim і Stop Mining. Натискаєте та забираєте свої монети на свій гаманець. Тут складного нічого немає, робите і все досить і досить просто та швидко. Гадаю, з цим ви впораєтесь. Після того, як ви взяли ці тестові монети, нам потрібно взяти тестові ю ес ді ті. Для цього нам потрібно спочатку перейти до їх Discord. Переходимо за посиланням Discord Morph та потрапляємо на ось цю сторіночку. Натискаємо тут «Прийняти запрошення», перейти до Discord, а потрапляємо ось сюди. Тут потрібно натиснути «Верифікація». А ось тут потрібно натиснути Join Now. В мене зараз роль відібрали, я зараз ще раз натисну, щоб була роль. Додали роль. І ось тут потрібно також пройти верифікацію. В мене воно вже пройдено. Якщо у вас не пройдено, просто натисніть верифікацію та зробіть все по пунктам, що там буде потрібно. Також поставимо галочку ось тут, ну і можете підмічати там, де Україна, щоб а, ми були також в топах тут і бачили, що українці а, виконують testnet, тому що є приклади, коли Україна не може верифікуватись на якийсь а, testnet, через це втратили багато часу, втратили свої нерви і не можемо зараз просто верифікуватись. Тож проявляйте активність завжди на якихось майданчиках і а, показуйте, що ви з України, щоб розуміли, що нас потрібно включати до всіх цих testnet і нас потрібно винагороджувати за нашу працю. Гадаю, ви це розумієте. Після того, як ви тут верифікувались, все зробили, нам потрібно взяти тестові токени. А тут просто неможливо взяти, нам потрібно перейти до спеціального посту, де там буде лінк на Faucet. Переходимо за посиланням пост для тестових монет. Потрапляємо на ось цю сторіночку, і ось тут, бачите, ось в цьому ось повідомленні в нас є Discord Faucet. Натискаємо сюди. Потім ось тут ми прописуємо ось таким чином Ну, як бачите, просто можна таку рисочку поставити, вибрати Faucet, знову ж таки скопіювати адресу нашого гаманця MetaMask, вставити та натиснути Enter. Мені вже сьогодні давали, тож я тільки зможу наступного дня зробити. Якщо це вперше, то можете тут взяти тестові U S D T і вони прийдуть на ваш гаманець. Добре, гадаю, з цим ми також розібрались. Після цього нам потрібно додати тестові мережі до нашого MetaMask. Це тестова мережа Holesky та тестова мережа Morph Holesky. Для цього переходимо спочатку за посиланням тестова мережа Morph Holesky. Потрапляємо на ось цю сторіночку, Chain List, тут завжди ми додаємо які мережі, які нам потрібно. Тут натискаємо Add to MetaMask, Approve і Switch Network. Добре, після цього переходимо за посиланням тестова мережа Morph. Потрапляємо вже на ось цю сторіночку. Тут потрібно натиснути ось на це Add to MetaMask, Approve і Switch Network. Добре, з цим ми також впорались. Як бачите, складного нічого немає. Після того, як ми вже це все зробили, переходимо до самого testnet. Переходимо за посиланням Morph Testnet та потрапляємо ось сюди. Перше, що потрібно, законектити свій гаманець або BitGet, або MetaMask. Так як ми всі активності робили з MetaMask до цього, натискаємо MetaMask, натискаємо далі, натискаємо під'єднатись. Натискаємо Switch to Morph Testnet. Switch Network. Все, добре. А після того нам потрібно натиснути ось сюди, а, ну, на наш гаманець, де написано My Points. Після цього а, ми натискаємо ось сюди а, та забираємо наші голоси. Дивіться, а, головна задача а, ось на цьому testnet заходити кожного дня, збирати голоси ось ці а, та голосувати. Дивіться, тільки а, задача стоїть в тому, що вам не потрібно якнайбільше голосів, а вам потрібно якнайбільше проголосувати на цьому проєкті. Тобто, за те, що ви будете голосувати за якісь е, проєкти, вам будуть нараховувати Morph Points. І ось оці вже поінти повинні будуть конвертуватись в монету Morph. Тож, натискаємо сюди, ну, на перший день, натискаємо підписати транзакцію. Все, ми забрали свої два голоси. Дивіться, єдине, що потрібно заходити кожного дня, щоб нам з кожним днем давали все більше голосів. Тому що якщо ви будете пропускати, ми знову будемо відкатуватись на перший день. Тобто, якщо будемо кожного дня, то ми будемо мати максимальну кількість голосів на тиждень. Після того, як ми Тут проголосували, нам потрібно натиснути Vote Now. Та потрапляємо вже на ось цю сторіночку. Спускаємось трішки нижче, бачимо ось наші голоси. І ось тут вибираємо проєкти, за які хочемо голосувати. А краще я буду голосувати, чим більше далі буде голосів, я буду голосувати за кожен проєкт потрішки. Поки я хочу віддати свій голос за ось цей проєкт, тому що він на першому місці. Ставлю максимум, натискаю підтвердити, підписую транзакцію в моєму MetaMask. Все, ми віддали свій голос. Закриваємо і все. Так ми робимо кожного дня. Тобто зайшли завтра, отримали вже там трішки більше, взяли якийсь інший проєкт, проголосували за нього. І так за кожен проєкт. Можете все віддавати за один проєкт. За це ми будемо отримувати поінти, як я вже казав, і які вони які і будуть конвертуватись в монету від самого проєкта. Добре, гадаю, з цим ми розібрались. Тепер давайте перейдемо до додаткових місій, які є а, в цьому testnet. А, повертаємось на сторіночку. Після того, як ви проголосували, спускаємось трішки нижче та виконуємо завдання від партнерів. А, ну, перше нам потрібно зробити а, Morph Bridge. Натискаємо, натискаємо Go to DApp. А, натискаємо та переходимо ось на цю сторіночку. Тут конектимо свій гаманець MetaMask, натискаємо далі під'єднатись. І нам потрібно з Holesky, ми ставимо його на перше місце, перевести в Morph Holesky. Для цього я натискаю, ну, наприклад, максимум, і тут я ставлю, ну, ось так. Добре, натискаємо Send, натискаємо Deposit. Тобто всю а, суму не потрібно переводити, переведіть половину того, що у вас є. А, чекаємо, натискаємо Підтвердити і чекаємо, поки брідж наш пройде. Все, друзі, пройшла транзакція. Єдине, що можливо буде, я помітив в MetaMask, коли транзакція буде у вас тут крутитись, потрібно подивитись, відкрити свій гаманець MetaMask, перейти на активність. І ось тут може бути помилка. Вам потрібно буде натиснути сюди. І ось тут такі будуть стрілочки. Натиснути їх, і транзакція вже повинна бути підтверджено написано, якщо у вас буде якась проблема. Тож, коли почнете робити брідж, обов'язково відкрийте MetaMask, активність та дивіться, що тут буде написано. І потрібно буде почекати десь десять-п'ятнадцять хвилин. Це все в мене проходило. Добре, закриваємо. Все це працює, це дуже добре. Повертаємось знову до наших завдань. А знову тут натискаємо е, Switch Morph testnet, змінюємо Switch Network мережу і натискаємо на друге завдання Go to DApp.
А, натискаємо та потрапляємо вже на цю сторіночку, натискаємо Connect Wallet, а галочку MetaMask. Далі та під'єднатися. Добре, ось тут нам потрібно зробити свопи. А я буду робити свопи з ефіра по всім ось цим мережам. Ну, наприклад, просто тут беремо нуль нуль один, а маловато буде. Давайте нуль нуль п'ять. Неважливо скільки, а тут не потрібно так багато. Натискаємо Swap, а підтверджуємо. Підтверджуємо нашу MetaMask. Чекаємо, поки пройде транзакція. Це повинно пройти дуже швидко. Все, як я і казав, все дуже швидко. Close натискаємо. А вибираємо тепер тут обернутий ефір. Тут беремо, ну давайте менше, нуль нуль два. Swap. Підтверджуємо. Та знову підтверджуємо в нашому гаманці. Натискаємо підтвердити і трішечки чекаємо. Все добре, натискаємо Close. І тут беремо ще Uniswap. Ну, тут трішки менше, давайте візьмемо нуль один, хай буде. Натискаємо Swap, підтверджуємо. І знову робимо підтвердження в нашому гаманці MetaMask. Натискаємо. Все, ця транзакція також пройшла. Добре. Е, тепер нам потрібно закинути в пул. Натискаємо Pool, Add Liquidity ві два. Тут ми вибираємо, ну, наприклад, я візьму ю ес ді ти і візьму, наприклад, ефір. А тут ми беремо, наприклад, нуль нуль один і натискаємо Add Liquidity. Тут максимум. Далі Approve. Чекаємо, поки додасться наша ліквідність. Також все досить швидко. А, тут ще потрібно зробити одне підтвердження. Натискаємо підтвердити. Все, чекаємо, поки воно відпрацьовує. Все, наша транзакція пройшла. Можемо повернутися. Як бачимо, ліквідність ми додали. Це дуже добре. Все, з цим завданням ми також впорались. Ну, якщо буде час, краще також кожного дня заходити і робити маленькі а, свопи. Ну, це не обов'язково. Я, може, буду заходити не кожен день. Давайте так, раз на тиждень, якщо буде час, просто заходьте і ганяйте трішки тут монет та додавайте мінімальні пули. Якщо що, також можна буде тут їх видаляти, натиснути на Remove, натиснути максимум і натиснути Remove Liquidity. Підписати це все в нашому гаманці MetaMask. Тут знову ж таки максимум, далі Approve.
Почекати, поки пройде транзакція. Все, підтвердження перше є. Ще один раз нам потрібно підтвердити. Підтверджуємо. Все, знову пройшла транзакція. Чекаємо, поки у нас тут помилка. Якщо ми повернемось, то нічого не видалили. А якщо remove, знову тут давайте почекайте, я тут потрібно було вибрати ефір. Тут максимум. Ще раз remove liquidity. Ну, є з цим помилка, ліквідність чомусь не видаляється. Ну, потрібно буде спробувати пізніше. Ну, а так ви можете зайти, зробити своп, додати в пул мінімальну кількість монет, тут не потрібно дуже багато. Якщо немає часу, то можемо цього не робити, але краще зробити. Добре, з цим ми також впорались. Повертаємось до наших завдань. Тепер нам потрібно попрацювати з цим. Натискаємо Go to DApp, натискаємо, потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно натиснути Launch App, під'єднати свій гаманець, знову MetaMask, далі під'єднатись. Добре, тут нам потрібно закинути в пул і взяти займ. Для цього, ну, наприклад, ми обмінювали обернутий ефір, натискаємо Supply, натискаємо максимум, ну, давайте тут візьмемо одиничку, натискаємо Give. В нашому MetaMask, як завжди, підтверджуємо Approve. Чекаємо, поки пройдуть наші транзакції. Пройшла транзакція, натискаємо Deposit. Знову підтверджуємо в нашому MetaMask і знову чекаємо, поки пройде транзакція. Дивіться, я зроблю з одним, якщо є можливість, також можна а, зробити і ці з Uni, і U S D T. Це, як бачимо, ось у нас тут є наш supply. Тут натискаємо ось цю а, галочку, а, натискаємо підтвердити, чекаємо, поки пройде транзакція. Ось тут буде, ввімкнеться наша галочка ця. Ще раз потрібно буде підтвердити в нашому гаманці. Натискаємо підтвердити. Чекаємо. Все, бачите, галочка ця ввімкнулась. Тепер ми можемо зробити займ. Натискаємо Borrow, а, максимум. Натискаємо Borrow W E T H. Підтверджуємо нашу транзакцію в гаманці. Натискаємо підтвердити. Все, ми зробили займ. Давайте тепер половину його зробимо, ну, погасити зробимо. Натискаємо максимум. Тут візьмемо нуль нуль чотири, наприклад, Repay пишемо, натискаємо, вибачаюсь. А знову натискаємо тут підтвердити.
І чекаємо, поки пройде наше погашення. І знову в нас тут виникає помилка. А дивіться, також, як бачите, це testnet, тут є проблеми. Вивід, погашення тут поки що не працює. Будемо пробувати далі, може щось вийде. Ну, головне тут щось закидувати. Робіть невеликі суми, щоб не витрачати багато тестових монет. Якщо щось е, зміниться, я вам обов'язково відпишу. Добре, з цим ми розібрались. Тут головне нам було додати ліквідність і взяти займ. Повертаємося до наших завдань. Добре, ну і останнє, це потрібно тут е, взяти нам N F T. Натискаємо Go to DApp. Go to DApp. Потрапляємо на ось цю сторіночку. Натискаємо Connect Wallet, натискаємо далі та під'єднатись. І підписати. І дивіться, нам потрібно тут буде купити N F T. Але єдина проблема в тому, що вони тут дуже багато коштують. Якщо ми, наприклад, візьмемо а, по флору, хоча і небагато можна знайти досить дешеві N F T. Якщо ось тут, тут floor price, можемо потицяти на оці стрілочки, і воно, як бачите, буде нам виводити тут по ціні, що ми зможемо купити. Давайте подивимось ось тут, перейдемо сюди. Там, де list буде написано, ми цю N F T зможемо купити. Тут, скоріш за все, нічого не продається. Ну, давайте натиснемо. Ні, нічого не продається. Єдине, що нам потрібно буде потім знайти більш-менш N F T, які торгуються, щоб ми могли їх купити по досить оптимальній ціні. Ну, наприклад, floor ось тут нуль сімдесят п'ять. Нам потрібно буде ось стільки ефіру. Переходимо. І ось а, там, де listed, вони продаються. Натискаємо Buy Now. У нас тут з'являється Buy Now. Натискаємо, натискаємо Buy. Чекаємо. І так, нам не вистачає ефіра Morph. Тобто нам потрібно буде трішки більше фармити ефіру, щоб ми змогли замінтити це N F T. Тобто тут потрібно буде багато тестових монет. Дивіться, складного, як бачите, нічого немає. Єдине, що потрібно буде багато тестових монет. Кожного дня там потрішки робіть, збирайте. А в нас час ще є, потім переходите сюди, заходите до завдань та купляєте N F T. Як купите, все, більше тут нічого не потрібно робити. Я також собі буду майнити ці монетки тестові.
е, бріджити їх в Morph Холески, і потім прийду сюди та куплю а, також ен еф ті. Як куплю, я вам обов'язково відпишу. Зараз не буду затягувати наш час. Добре, після того, як ми це все зробили, повертаємось на сторіночку, де ми проходили завдання. Це, давайте ще раз повторимо, що робимо. Саме головне – це е, заходити кожен день, збирати ось ці голоси, заходити на Vote Now і голосувати там за проєкти, які є. І а, поки що все. Також будемо слідкувати за тим, що, а, які тут з'являтимуться нові завдання, та також їх проходити. Якщо що, будемо все обговорювати в нашому телеграм-каналі. Добре, ну і останній а, крок, який ми повинні зробити, це виконати завдання на Galxe. Переходимо за посиланням Morph Galxe та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно Discord Morph, ми це все зробили, можна перевірити. Тут підписатись на їх Telegram, натискаємо на Telegram, відкрити посилання та приєднатись до групи. Закриваємо, перевіряємо. Добре, тут нам потрібно відвідати сторіночку, яку вони нам пропонують. Переходимо на цей, тут натискаємо продовжити, нічого страшного. Ну, вони показують нам сезон, це ми вже також робили. Закриваємо і також перевіряємо це завдання. Треба трішки почекати. Так, це ми зробили з вами. Це ми з вами також зробили. І це ми також зробили. Чекаємо. Все, оновив сторіночку і це все в мене зарахувалось. А головне — це виконати всі е, дії, які були в testnet, щоб зарахували всі завдання. І після того ми можемо заклеймити наш перший O A D на цьому проєкті. Як е, ми всі знаємо, вже дуже часто ці O A D дуже допомагають при airdrop. Добре, з цим завданням ми також впорались. Поки що все. Це перша фаза, будемо чекати на нову. Як бачите, складного нічого немає, по часу все дуже-дуже швидко проходить, тож е, виконувати це можна без проблем. Ну, єдине, що там проходить брідж цей довго і може бути помилка при транзакції, також за цим потрібно слідкувати. А так, зробити один раз, потім кожного дня заходити, забирати чекін щоденний, голосувати за проєкти та щоб нам нараховували поінти. Ще не бачу, де вони саме відображаються, як тільки побачу, також покажу в своєму телеграм-каналі. Але поки робимо те, що я вам показав в відео. А проєкт максимально простий, але для мене він цікавий. Зайду, скоріш за все, з пару аккаунтів. Виглядає досить перспективно, на мою думку. А я поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе там багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це Sanctum, Tabi, StarryNift, BLUM. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!